У соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці сьогодні в 11:00 розпочали чин інтронізації. Церемонію зведення на престол нового архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви Теодора Мартинюка.
Іменуємо та поставляємо вас, возлюблений наш брате Теодоре, архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Української греко-католицької церкви.
Очолив літургію глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. За його словами, Теодору Мартинюку вручили символи духовної влади – це хрест та жезл.
Цю службу Божу я молився за всіх наших загиблих воїнів, за всіх поранених воїнів, всіх тих, які пропали безвісті, які тепер є в полоні, в госпіталях. Це за них нинішня моя молитва.
Цей тиждень почався з великої трагедії, загибелі мирних мешканців від того удару дрону, який забрав життя і багато іншого добра тут серед вашої громади. Повірте мені, ми за вас усіх дуже переживали і переживаємо і молимося. Сьогодні вся Україна є зранена. Нехай сьогоднішня наша подія буде тим бальзамом на рани Тернополя. Знайте, що ваша церква є з вами.
На літургію прийшла тернополянка Надія Ярема.
Ми раді, що архієпископом став владика Теодор. Він дійсно монах і він дуже Божий чоловік. І ми сподіваємося, що він дійсно буде нас підтримувати. Зараз всім нам потрібно оце слово «не бійся». І ми маємо робити все те, що ми можемо зараз для нашої перемоги.
У жовтні цього року Блаженніший Святослав за згодою синоду прийняв зречення з уряду трьох архієреїв, які досягли 75-річного віку. Серед них митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. На їхні місця призначили нових правлячих єпископів. Митрополита Василія Семенюка наслідував єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Теодор Мартинюк. Про це повідомили на сайті Української греко-католицької церкви.
Ви знаєте, я так просив його, аби він був митрополитом, він не хотів. Я навіть плакав і просив його, а він не хотів. А я молився і Бог дав, що він став митрополитом.
Я хочу сьогодні щиро всім подякувати. Подякувати тим, які зі мною розбудовували Зарваницю. Там нічого не було. Там ми 2 роки возили землю.
На чин інтронізації також прийшов митрополит Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор.
Ми завжди разом і в допомозі нашим військовим, розбудові української державності. І сьогодні в радості, яка для Тернопільсько-Зборівської митрополії відбулася, теж ми разом.
Василій Семенюк був на посаді правлячого архієрея близько 20 років, розповів синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Віталій Козак.
Це була, звичайно, ціла епоха. Владика Теодор був призначений вже попередньо тут як помічник до митрополита, який вже був у похилому віці такому, і, відповідно, мав нагоду, час ознайомитися з єпархією, з єпархіальним життям, з духовенством, з вірними. Ну і тому фактично він не є особою новою для нас, але особа, яка вже вкорінена в життя в єпархії, просто яка переходить на інше служіння.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.